Сьогодні день народження у великого друга сніданку з один плюс один, і ми цим пишаємося, у Дмитра Шурова, екс-океанівця, а зараз більш відомого як Pianoboy. Про це і не тільки. Далі музика сніданку з Олегом Фаготом Михайлютою.
Музиканти зазвичай люди емоційні та амбіційні. Іноді навіть занадто. Іноді заради своїх амбіцій музикант готовий зруйнувати та поховати все те, що будував довгими роками. Саме так сталося в вісімдесят шостому році, коли Роджер Уотерс, за рік до того покинувши гурт, подав заяву в суд з вимогою заборонити іншим музикантам використовувати назву Pink Floyd. Приблизно це звучало так. Якщо Рінго Стар та Пол Маккартні почнуть грати під назвою Beatles без Джона Леннона, це буде кощунство. Але все ж таки хлопці порозумілися, авторські відійшли до Роджера Уотерса за ті пісні, котрі він написав для Пінк Флойда, а назва лишилася Гілмору та Мейсону. В Україні, в принципі, якщо музиканти починають сваритися за авторські, толку з того ніякого, тому що вони все одно осідають десь там в кабінетах Міністерства культури. Але якщо музикант з великої літери, він ніколи не подінеться. Сьогодні день народження у дуже хорошого музиканта і просто хорошої людини. Він встиг пограти в Океані Ельзі, в Aesthetic Education, і навіть Земфіра дуже любить, як звучить його рояль. Вітаємо з днем народження Дмитра Шурова. Бажаємо його мегапроекту «Pianoboy», мегаплатинових дисків та щастячка в житті. Бувай здоров, Дімич. Хай щастить.
Every woman is a witch, woman is a witch, woman is a witch.
Ведьма, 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 видимо, ведьма, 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 видимо, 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 ведьма, ведьма, видимо, ведьма, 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 потому что ведьма, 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 видимо, ведьма, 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 видимо, видимо.